Всім доброго дня, дівчат, я дуже вибачаюсь, трохи прихворіла, тому в мене не, не швидкі, не швидкі були відправки, там посилочок небагато було, от, але не могла я їх відправити. Зараз вже все більш-менш нормально, але ви все одно понаписуйте мені щось, бо я таки буду хворіти. Так що інколи е, хворіти чогось прям е, хочеться полежати, похворіти. Так що давайте вже не будемо хворіти, давайте будемо дивитися прикраси. Е, от, а я від вас <laughs> чекаю, щоб ви щось написали. Е, все одно, якщо щось сподобається, напевно, краще ви мені маякніть, от, бо я можу не побачити повідомлення або, ну, не почути звук повідомлення. От. Це ще стосується, напевно, пару днів точно. Я хочу показати, нагадати, точніше, браслетик від вісімнадцяти з половиною. Можна застібнути на дев'ятнадцять п'ять і на двадцять один. Це е, ось цей лабрадорчик. От, також щось його запитували дівчатка, але він залишився. Ніби хтось хотів його в Німеччину чи його... Ой, то, не, то, навірно, про адуляр ми балакали. Так, адулярчик також у нас чекає. От, всі прикраси. От. І ще я трохи подивилась з того, що у мене відкладено і не сплачено, ще, може, це додамо. Браслет Лабрадор п'ять тисяч гривень. От, але вони ну, будуть дорожчі. Всі прикраси подорожчали. Тут красиві камінці, колір може і не синій, але вони дуже такі яскраві, дуже вони самі про себе просто говорять. Ось така приємна, красива історія. Треба, напевно, було чогось випити, дівчата, бо я щось занадто сумна. Ну, може, в принципі, може, прикраси мене і розвеселять. В розмірі вісімнадцять і два лабрадор. Лабрадор три тисячі триста гривень, можна окремо. За кольором вони трохи відрізняються. В браслеті камінці трохи інакшої теми, там і включення, все, ну ви можете перемотати, переглянути. От, а цей такий, він також цікавий, також яскравий, красиво на вушку виглядає. От.
От, що адуляри, вони всі, в принципі, ця форма класно е, про себе говорить, і досить вони так, як це сказати, ну, звертають на себе увагу. Ну, а це, <laughs> це значить і на вас. Помітила, що лабрадор – це один з тих е, каменів, який найбільше, напевно, привертає до себе увагу. О, привертає, я це хотіла слово сказати. Так, дівчата, маленький такий маленький ніжний комплект, я його вже показувала. дві тисячі триста гривень, п'ятдесят шість доларів. Але це і сережки, і каблучка. шістнадцять і п'ять розмір, у радіюванні, красивий, типу а-ля із білого золота, але він маленький. Прямо от на невели... <laughs> невелику дитину, невелику жіночку, хотіла сказати, дівчинку. От. Тут в сережці є це таке включення в камінці, от, і в смарагдах воно часто буває. От, виглядає як тріщинка, але це такий камінь. шістнадцять і п'ять радіювання. Тут ще є українська проба, але це, як сказати, імпортна прикраса. Бачите, такі вони маленькі-маленькі, дуже ніжні. От для порівняння, що це в нас сережка десь шістнадцять міліметрів, камінець шість міліметрів. От, це стандартний такий. Він, сам колір дуже красивий, дуже такий ніжний. Камінці такі в лапках. І ще, якщо, може, я комусь не відповіла на повідомлення, то, будь ласка, якщо вам все ще актуально і ви на мене не ображаєтесь, будь ласка, продублюйте повідомлення, бо це значить, що я не бачила. Я інколи його можу і відкрити, <laughs> і не побачити, так що таке також буває. Так, ось такі маленькі сережки, Лондон Топаз, хризоліт і аметист. Вони на гвіздочках, вони типу такі, знаєте, як сказати, моно однакові. тисяча двісті п'ятдесят гривень вартість, маленькі, легенькі, але на гвіздочках п'ятнадцять міліметрів. Але яскраві такі, бачите? Також є українська проба.
У мене ще є силіконові ці зажимчики, того я обов'язково покладу. Так, із Таїланду, з нашого, який, який частіше за все буває в окремому відео, у мене прийшла посилочка, але там в цілому камінці, це я поки кажу вам, щось не можу зрозуміти, як працює цей замок. Дівчат, щось він такий тугий-тугий. Зазвичай буває навпаки. А тут, чи це я щось не так роблю? Та ні, тут це зараз не в мені проблема. От, закривається, але так е, ну, з натяжечкою. От. Ось такий е, мух, <laughs> мух, чи хто це з опалом. Досить такий красивий, але маленький-маленький. Ну тут класний опал. Опал м, також маленький. Яскравий рижий опал. Рижий. Так, дев'ять міліметрів, якщо там супер точно на нього дивитись, він дуже красивий всередині, з таким, як сказати, рудим світлом от всередині він. Красиво грає, досить таке цікава е, тваринка. В очах чорна шпінель, спинки в неї топази. От, і, в принципі, більш нічого такого нема. Вона дуже-дуже маленька, прям мікроскопічна, без окулярів не роздивитись. два з половиною сантиметри. Я, я серйозно, дівчата, для тих, хто любить крупні прикраси, це не підійде. Але якщо у вас є блузочка, е, наприклад, або яка, якесь платтячко з воротничком, мені здається, буде цікаво посадити отак біля шиї. Вона у вас буде сидіти, окрім того, ви її весь час будете бачити, але все одно е, я би рекомендувала сюди поставити е, силіконову заглушечку, от, і щоб вона точно нікуди не ділася. От так дівчата роблять з брошками, того, що були, <laughs> були випадки втрати брошки. А це не так просто пережити втрату прикраси. От я недавно камінець потеряла, то <laughs> ледь-ледь в обморок не впала. Вартість нашої мушки дві тисячі п'ятсот гривень. Ну, це через опал. Але опал красивий, він того вартий. Далі, у дев'ятнадцятому розмірі Таїланд, красивий крупний аметист. Ось такий. Він шикарний. Тут в нас маленькі аметисти і родоліти. Красиве поєднання, не такий, щоб яскравий, повністю в чорному радіюванні, такий елегантний. Камінчик тут два сантиметри, але він високий і об'ємний такий. Ну, він такий, знаєте, красивий. Я називала <laughs> такі персні, перснями відьм, чогось того, що у фільмах, коли дивишся, то часто можна побачити, що на них щось таке шалене з прикрас того. От такі, в принципі, асоціації, що от, ну, на хрупких тендітних дівчинах не часто побачиш якісь круп, крупні прикраси.
На хрупких, як я сказала, дівчата. Ви не звертайте увагу, я думаю, що ви все одно правильно мене зрозумієте, але я можу балакати щось не те. От. Просто тендітним, <laughs> тендітним їм не потрібно це. Це потрібно вже таким більш дорослим дівочкам, припівочкам. Так. Так. Вартість три тисячі гривень. От, він класний. Він прям класний, класний, класний. Шинка така. Чорний родій. Вага сімнадцять і чотири. Повністю. У розмірі вісімнадцять і п'ять ось такий перстень, ось такий аметист. Тут по краям е, аметисти також маленькі, більше додаткових нічого немає. Ось такий аметист в короні. Камінець тут трохи більший, е, п'ятнадцять грамів у каблучки вага, але сам камінець тут двадцять шість. три тисячі п'ятсот гривень вартість. От, але він, бачите, він невисокий. Якщо попередній, де я його вже діла? Вже заховала. Якщо попередній він ще високий, сам камінь, то тут ні. От, якщо можна отак його порівняти. Але, в принципі, напевно, в принципі, напевно, це, ну, не така велика різниця між ними. Але вони обидва по-своєму чарівні. Далі сережки з аметринами, вони не крупні, тут вісім, вісім з половиною грамів обидві. Це аметрин, він, ну, в них видно, десь я бачила цей промінець жовтенький всередині. От, але вони такі, типу, о, бачите, так видно. От він якби проглядається, але не постійно. І ця так само, ну, з жовтою такою. Е, так, сам камінець десять міліметрів, повністю сережка вісімнадцять. Такі тут також є. Ага, є українська проба у родіюванні. Ось такі сережки. Тут такі, можна сказати, в стилі <laughs> ретро. дві тисячі сто гривень вартість сережок. Аметрин. Наступний красивий комплект сімнадцять і п'ять. От, гірський кришталь. Мені спочатку здалося, що це празеоліт, от він такий ніжний, я не знаю, як писати, прям такий ніжний-ніжний, але ніби як трохи сіруватий або трохи зеленуватий. Дуже схожий на празеоліт, прям дуже.
Ось такі замочки. Півтора сантиметри висота, сімнадцять і п'ять розмір. Красивий такий комплектик. Все з ним шикарно. Я думаю, що ви його полюбите. От такий, може, як легкий-легкий відтіночок. От сама не можу зрозуміти, чи зелений він, чи сірий. На відео все одно якийсь, здається, прозорий. От. От, але не прям як білий-білий. Сережки і каблучка, комплект, в смислі, дві тисячі дев'ятсот гривень. дві тисячі дев'ятсот сережка і каблучка. Так, не звертайте увагу, як я балакаю, <laughs> а взагалі краще дивитися без звука. Але розмір сімнадцять з половиною. От. Ось то великі, то маленькі розміри, а по моделі не вгадаєш, кому яка. І красивий мікс дев'ятнадцять з половиною. Тут у нас і каблучка дев'ятнадцять і п'ять, білий родій. Української тут проби саме на цьому немає, але це все один виробник. Тут просто дев'ять два п'ять всередині. Мікс раухтопаз, топаз, цитрин, аметист і е, хризоліт, або перідот його називають. Частіше за все пишуть перідот. От, занижений штифт. Красиво виглядає, але в принципі він, ну, такі моделі частенько на маленькі вушка беруть. От, і тут ще така класна підвісочка. Шкода, що немає ланцюжка, то був би повністю вже, вже тільки вдягай та йди. На раухтопаз схожий, <laughs> в, так сказати, на гранат, два сантиметри, на, на темний гранат, але потім ти його роздивляєшся і бачиш, що це куди? Що це коричневий камінчик. Така у нас з вами сьогодні історія, що ще я хотіла чи не хотіла. Вартість три тисячі шістсот гривень. Сережки, каблучка і підвіска. Такий ніжний, маленький, у родіюванні обов'язково. Кінці тут стандарт шість на чотири. Далі шістсот п'ятдесят гривень просто маленька підвіска з фіанітами. Вона така ніжна-ніжна, вона така блискуча. От на короткий ланцюжок або на маленьке тоненьке намисто, якщо у вас є буквально пару міліметрів, то можна носити. Вона така Блискуча. Блискуча п'ятнадцять, повністю два сантиметри або з вушком три сантиметри. Як із білого золота. Дуже-дуже така симпатична і блискуча. Два рази блискуча, але блиску багато не буває, повірте, це такий в мене власний опит. Досвід, якщо правильно. Але мало точно буває. Прозорі камінці, от на відео вони можуть блакитним відтіночком віддавати, вони прозорі, просто вони так переливаються радужно, що здається на відео, що вони мають якийсь відтінок. Просто білі камінці, але фіаніт він так грає на сонечку. шістнадцять і чотири, тисяча п'ятдесят гривень, каблучка у радіюванні. Це е, геліотіс під кварцем, під гірським кришталем. Така каблучка. У радіюванні. Маленький розмір, тисяча п'ятдесят гривень. Камінець тут, тут десь дванадцять-тринадцять міліметрів. От. І через те, що камінь під низом кварц поверху, воно світиться зверху. От виглядає дуже схожим на адуляр. Така, як шляпка. А, каблучка, це в нас вже виробник ем, турецька, так, сімнадцять, турецька, Туреччина, розмір сімнадцять. Він такий зелений-зелений смарагдовий колір. Камінець тут е, з двох частинок. Такий він зелений, насичений. У радіюванні шістсот п'ятдесят гривень. Є в мене ось такий зелений. Кстати, є сережки трохи іншого відтінку. Це срібло покрите родієм, сережки вісімсот п'ятдесят, інший відтінок і камінчик е, крупніший, але вони красиві. Красиво виглядають. І крупні, крупні камінці, вони красиво будуть світитися на ваших вушках, коли сонечко буде світити. Виглядає от дуже схожий, ну цей взагалі дуже на смарагд схожий, а ці вони як колір морської хвилі. Ці, в принципі, не схожі, вони більше до блакитних камінців. От. Такий замочок напів, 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 щось там напів, напів англійський, напів, напів петля. От, автоматичний такий. Вони, в принципі, зручні. Замочок як у біжутерії, але замок тут також срібний. Е, і сережки, і замок, все, все, все срібне. Фіаніти і Турмалін Параїба його називають, але він складається от з двох частинок. Вони всі такі. Це виробник Туреччина таких прикрас. вісімнадцять хвилин, то, що я просто повільно думаю. Вмикайте подвійну швидкість. От вони ніби схожі, розмір різний, просто показую разом, але це ні разу не набор. шістсот п'ятдесят гривень сказала. І вісімсот гривень дев'ятнадцять і один розмір. Ось така квадратна. Тут камінець синій. Е, мені він особисто нагадує колір танзаніту або іоліту, але іоліт темніший. Також з двох частинок. Просто тут за рахунок квадратної форми він виглядає якось по-інакшому. Дуже нагадує, ой, боже, вибачте, обручку. От. Сам камінчик тут також невеликий, як і в попередній каблучці. Тут вісім міліметрів, повністю розмір дванадцять. От, але красиво. У родії все срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. От. Це я кажу для новеньких. У мене взагалі-то є трошечки біжутерії. Я думаю, найближчим часом окремо відео зніму з біжутерії. Все буде озвучено, що біжутерія. От. І я не міксую такі відео. Окремо біжутерія, окремо, але біжутерія буває раз на півроку в кращому випадку. От такі, в принципі, у нас сьогодні прикраси. Всім дякую за увагу. Обов'язково напишіть мені щось. Це мене мотивувало <laughs> познімати для вас красиві прикраси. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Мені дуже приємно, що ви приділяєте мені увагу. Гарного всім вечора. До побачення.